2 роки по тому на тому самому місці. Ці волонтери у лютому-березні 22-го евакуйовували людей з усього Ірпеня. Із нагоди другої річниці визволення міста від рашистів вони зібралися під символом тих подій – Романівським мостом.
Я знаходився в Києві, займався, скажімо, евакуацією тих знайомих і друзів це на залізну дорогу. І потім, починаючи вже з 5 числа, коли зрозумів, що желізна дорога у нас не працює, просто прийшов сюди, організував масовий, скажімо, вивіз людей з-під обстрілів, закінчився 31 березня. Тому, на жаль, сьогодні друга річниця.
Ігор Литвинюк – один із тих, хто на волонтерських засадах організовував евакуацію людей. Загалом таких, як Ігор, було десь три десятки волонтерів. Під мостом зібралися не усі учасники подій. Наприклад, через поранення не зміг приїхати Олександр Дячок. Утім, йому в шпиталь передали подяку за евакуацію цивільних. Про Олександра нам розповів його товариш на позивний «Док».
Разом з групою водолаза, а також Дмитруком Дмитром. Оце перелік волонтерів, котрі евакуювали, ну, мабуть, кожен по кілька сот цивільних, серед них поранені. От ці хлопці, вони це робили під дуже інтенсивними обстрілами, самі були деякі поранені.
Сам Док тоді надавав медичну допомогу пораненим, щоб ті змогли доїхати до Києва. Але він працював в іншому місті.
Ще один міст, його називають інколи міст закоханих, він такий невеличкий, але про нього знають тільки місцеві, і котрий виходить в лісосмугу. Він використовувався насправді для евакуації на машинах, пішої евакуації. Там через нього його ширина якраз така, що дозволяє проїзд газа 69-го, це така вантажівка. І от на цих газонах 69-х, позашляховиках, на них було кілька сот поранених і там цивільних, військових вивезено.
Рятувати людей тоді допомагав і цей чоловік. Його звати Дмитро, і він допомагав медикам-волонтерам із електроприладами та генераторами, а також боронив Ірпінь на блокпосту «Караван Гала».
Так як я один в цьому місці залишився і знав цю техніку, допомагав чим міг. Безпосередньо приймав участь караван Гала, перша рота, перший взвод, командир Сармат. Найбільше запам'яталось, Мабуть, останній день, 21 марта, коли були дуже важкі бої тут за містом. Ну, але ми їх відбили.
Усі вони продовжують допомагати військовим та цивільним і роблять це все не за нагороди.
Скажімо так, роздали дуже-дуже багато нагород, і не мені судити, кому їх роздавали. Так би мовити, якби я їх роздавав, я б, може, до цього віднісся трошки більш щепетильніше. Ми це робили не за нагороди. Це наша земля, от, тому ми все це робили від щирого серця.
Утім, волонтери продовжують свою роботу. Вони обіцяють кожен рік 31 березня збиратися під Романівським мостом, щоб не дати забути про ті страшні події лютого березня 2022 року.
Це було вперше, це було для всіх, скажімо, великою, повторюю, травмою. Але ми вистояли. Тому дякую і давайте разом висвітлювати і далі, і далі.